Стати легальним власником вогнепальної зброї відтепер можна за 15 хвилин. В Україні вже другий тиждень діє новий закон про декларування зброї. За словами заступника начальника Нацполіції в області Павла Карабути, за цей час до них звернулися 57 громадян, які задекларували 53 одиниці зброї та понад 4 тисячі боєприпасів. Втім, загалом з початку повномасштабного вторгнення на території України налічується близько 5 мільйонів одиниць незадекларованої зброї, зазначає Павло Карабута.
До 22-го року вносились відомості в кримінальне провадження, потім ці матеріали направлялись до суду, і вже в суді людина звільнялась від кримінальної відповідальності за добровільну дачу зброї. В законі України про участь цивільного населення у відбитті збройної агресії внесені певні зміни, що стосуються декларування зброї, і від 25 листопада вони набрали законної сили.
Відтепер задекларувати можна всі види стрілецької зброї, окрім кулеметів, гранатометів, вибухівки, гранат та артилерійських систем, каже Павло Карабута. Для цього треба зателефонувати на лінію 102, а за 24 години прибути до найближчого відділку.
Задекларована зброя, відповідно норм закону, використовується лише для відбиття збройної агресії в бік ворога. І це дуже важливо. Не для самозахисту, не для використання там в інших цілях. Кому не видається, відповідно, дозвол на декларування зброї? Перше, це особи, які мають підозру за вчинення особливо тяжкого злочину, відповідно, особи, які перебувають у розшуку.
За словами Павла Карабути, декларування здійснюється протягом дії воєнного стану в Україні громадянами, що досягли 21 року, та іноземцями, що мають законні підстави на перебування в країні. Юлія Гавриленко, Суспільне, Новини Запоріжжя.